Чи потрібно нам вивчати Біблію? Звісно, адже Біблія – це Слово Боже, а Христос є втілення в людське тіло Слова Бога. Він і є Бог. Прийшовши на землю, Ісус подарував нам благодать і прощення гріхів. Христос дав нам апостолів і церкву для нашого духовного народження, формування, зростання і вдосконалення, щоб не йти на суд і не потрапити у вогонь вічний. І важливо правильно використовувати даний нам час, який ми проводимо поряд з людьми Божими, посланцями Христовими. Якщо ви нехтуєте формуванням, упускаєте час і не стаєте духовними, не зростаєте, то суд Божий розпочнеться вже тут, за земного життя, і він продовжиться у вічності, адже суд розпочинається з дому Божого.